Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Сьогодні у мене в роботі ось такий глечичок. Цей глечик мені привезла подружка з села давним-давно. Він такий старенький, в ньому готували. Він має свою історію. Я його як могла відчищала, відчистила, що могла, і вирішила з нього зробити, трішечки його поновити, так би мовити, і теж зробити таку річ з історією, може не з такою древньою, але теж з своєю історією. Фарбую я його своєю крейдяною фарбою, я її використовую як ґрунт. На неї дуже гарно все чіпляється, вона дає таку, якщо її не шліфувати, вона дає дуже цікаву фактуру під основну фарбу, яка мені буде потрібна. Ось так спонжиком я це все фарбую, фарбую, де спонжиком не достаю, там фарбую щіточкою і добре це все просушую. Далі в мене є ще фарба на соді. Тобто я робила цю фарбу, це сода з коричневою акриловою фарбою. Я теж спонжиком, таким гарним шаром покриваю цей глечик. Всі шпариночки, щоб не було таких білих просвітів, покриваю. Де не достаю спонжиком, так само йду щіточкою. Виходить дуже гарна фактура. Там під низом виходить фактура з крейдяної фарби, плюс ще зверху ця содова фарба, і виходить дуже цікава фактура цього глечика. Ось бачите, яка вона гарна. Висушуємо так само, дуже гарно висушуємо. Далі беру сухий пензлик. Таку фарба в мене залишилася така трішечки як під слонову кістку. І сухим пензликом проходжуся по рельєфу. Додаємо ще трішечки <clears throat> старовини цьому глечику.
І виходить у нас такий цікавий глечичок. Теж такий старенький, але вже трішки інакший. Що я роблю далі? Далі в мене виникла така ідея. Там у нас же сода під низом. Щоб зробити ще більшу фактуру, я хотіла спочатку посипати лимонною кислотою або побризкати оцтом. Але перешерстила інтернет і побачила, що можна просто розвести лимонну кислоту. Я її розвела, водичкою трішечки додала водички, достатню таку кількість. Все робила так на око, це такий експеримент у мене. Гарно вона там розтанула. Тепер я беру <clears throat> шматочок губочки для посуди і ось так наношу цю розведену лимонну кислоту. Воно зразу все, звісно, шипить, робиться такі пінка, такі, бачите, робляться пухирці. Я нічого цього не шліфую, все це так залишаю, додаю кругом, де я хочу бачити ці пухирці, так, щоб стікала прямо ця кислота лимонна по цьому глечику. От вона біжить такими смужечками вниз біжить, <clears throat> струмочками такими. І ось так я це все роблю стільки, скільки вважаю за потрібне. Ну, це мій перший експеримент такий. І можна, звичайно, дати лише понизу тільки це, але я вирішила вже робити глечик старий, так робити. Ось таке виходить такий результат. Все це спінилося. Ось ще додаю трішечки цієї кислоти. І залишаю це все добре висохнути. Воно повинно все само висохнути на повітрі. Ці бульбочки всі, ці пухирці, це все має добре висохнути. І я надіюсь, що дасть мені воно таку цікаву фактуру на цьому глечику. Залишаємо це все на просушечку. Ось так я його залишаю, і він буде у мене сохнути. Ось він висох. Ну, фактура дійсно вийшла дуже цікава. Такі пухирчики оці гарні. Ну, точно глечик такий, таке враження, що його дістали з морського дна, і він там лежав, і роками це на нього все там наростало такий.
Такі сліди віків, так би мовити. Цікава ця ідея, цікава, цікава фактура вийшла. Сподобався мені цей глечичок, вирішила я його ще прикрасити. Знайшла в себе ось такі етикеточки, не пам'ятаю вже звідки такі дві етикеточки. Мені сподобалася верхушечка в них така, бачите, сіра з квіточками. Я вирішила випробувати штампик новий на них. Отут в мене така коровка коло тину. І я вирішила попробувати штамп. Давно я штампами не користувалася, це у мене новенький штамп. Така в мене є подушечка. І попробуємо на цих етикеточках зробити такий штамп. Це все-таки в нас такий горщичок, фармхаус, сільський такий. Ось така файна коровочка в мене вийшла. А на цій етикеточці я зроблю шматочок паркану з пташечкою і з квіточкою. Ось такий шматочок паркану. Хотіла я ще додати напис Farmhouse, але бачу, там місця мало. По-перше, це треба від руки писати. Я вирішила, що написати то я можу, але місця мало, і мені здалося, що це буде перебор. Склею я між собою ці дві етикеточки. Вони були на таких шнурочках. Один я забрала і вчепила їх разом на один шнурок, між собою склеїла. Виходить у нас така бірочка. Далі у мене ще є така подушечка з чорною фарбою для скрапбукінга, щоб кінчики паперу нею притемняти. І ось я притемнила, зістарила, так би мовити, кінчики цих етикеточок. Ось так, бачите, цих бірочок. Я їх трішечки ось так затемнила. Далі є у мене ось такі шнурочки цікаві, і я вирішила прикрасити горлишко цього глечика цими шнурочками. Вони якраз в них такий старенький обшарпаний вигляд. Мені здається, що вони якраз сюди підходять в тему під мою роботу. Ще така скручена у мене шнурок такий скручений. Теж я його сюди додаю, він коротенький, я його тут приклеюю на клей гарячий, щоб він тримався добре. Так докручую, така спіралька виходить з цього шнурочечка. Ось так, такий цікавий ефект. Далі я прив'язую на ручку цього глечика, на вушко, так би мовити, свою бірочку.
Так вона теж там гарно виглядає з цим шнурочком. Ось, бачите, як цікаво. І ще в мене залишився такий теж шнурочок. Я вирішила зав'язати такий вузлик цікавий, широкий вузличок такий. Ось він вийшов у мене такий з хвостиками. І приклею його сюди, де у мене сходяться мої шнурочки. Прикрию це місце, де вони сходяться, і додам цей цікавий вузлик. Це все на гарячий клей, він прекрасно приклеює ці шнурочки сюди. Вони такі обшарпані, ці шнурочки, якраз такого кольору, який мені подобається. І ось така в мене виходить робота. Загалом сподобалася мені ця ідея. Ще би його здалося, цей глечичок, покрити одним шаром акрилового лаку, але матового. В мене, на жаль, закінчився він, тому я лишила поки що так. Ось така цікава фактура за допомогою соди, лимонної кислоти. І виходить така шикарна фактура. Тобто прості матеріали, і можна зробити з старого глечика таку, з будь-якої старої речі зробити цікавий предмет інтер'єру. Дякую, що ви були зі мною, дивились це маленьке відео. Сподіваюся, вам сподобалася ця ідея. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, коментуйте. Коментарі просувають відео на Ютубі. І мені буде цікаво прочитати ваші відгуки про мої роботи. Можливо, у вас є якісь питання, запитуйте, з задоволенням буду відповідати. Тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Донатьте на ЗСУ. Слава Україні!